Ще одна молотилка відмовилася працювати. І теж з плівочками. Два ліхтарика. Обізвали її AllPower і, судячи по написах Reine Sinuswelle, намікається на німецьке походження. Якось би воно мало включатися. Має ручку для переноски. Таке воно заряджене і кажуть, що не вмикається AC. DC працює, а AC не реагує. Ліхтарики світяться. Два. Можна поставити на велосипед на передній багажник і імітувати автомобіль вночі. AC не вмикається, ніяк не хоче. Збоку живе вентилятор і вхід постійної напруги. Якісь такі цікаві роз'єми, мені незнайомі. Прикурювач. Ззаду нічого цікавого. Тяжке, як дідько. І DC розйоми USB. Якщо я правильно розумію, зарядка в тої тумбочки зовнішня. Ну що, давайте розбирати. Скручується воно за допомогою шприг через низ і організоване як весільні пляцки слойоні. Тобто йде кількома слоями між собою з'єднаними. Відповідно, від'єднувати треба теж слоями. Перший раз бачу використання роз'ємів для постійної напруги під передачу змінної напруги. Стоять подовжувачі для вентиляторів. Один вентилятор в корпусі. Залито все герметиком. Пахне Китаєм. Силові роз'єми закріплені стяжками. Бачимо цікаві дроселі трансформатори. Треба ще розібратися, що де. Це виглядає як трансформатор. Зроблений так досить цікаво. Ліцендратом одна обмотка, декілька витків і не набагато більше друга. Радіатори 3, два рознесені. Рознесені вони для того, щоб не використовувати термопрокладок. Вони мають бути гальванічно не зв'язані. Маленька турбінка продуває окремо. Вихідні кола, дросіля, фільтри, платка керування впаяна. Це є верхній ярус. Є ще друга платка керування, ось накопичуючі. Цікавими є ось такі конденсатори накопичувальні. Чи то є твердотільні, чи ні, я не впевнений. Зараз будемо розбиратись, але в першу чергу, звичайно, відключаємо силові лінії. Тут воно дубльоване двома роз'ємами і йде по підплату. Заряджається воно окремим блоком живлення на 30 вольт 10 ампер, 300 Вт. З цікавим роз'ємом дивної форми. Ми його бачили збоку, який має Виступ, виступаючий центральний електрод. Нас цікавить не це. Знімаємо інвертор. Знизу є потовщення, шини напаяні для покращення передачі струму. Кладемо його в сторону. Не дивлячись на те, що інвертор ми відкрутили, воно собі ще дихає. Вхідний перетворювач, очевидно, він відповідає за зарядку акумулятора. Тут, очевидно, мозок. Щось забули допаяти на майбутнє, якісь додаткові модулі. Процесор ще підключений. DC-DC перетворювачі, тут ми маємо USB виходи і панель керування з індикацією. Це може видатись наївним, але починаємо з самого простого. На кнопці напруга є, реакція на нажимання є. Тепер треба зрозуміти, чи проходить керування на інвертор. На накопичувальних конденсаторах по низькій напруга присутня, треба розрядити. На баночці 400 вольтовій пусто. Що ж це виходить, що воно не відключає батарею? Так і є. 25 вольт майже на батареї є постійно присутнє. Ой, треба вважати. Що ж вони сюди напхали? NCEP 15T14. Незнайомі мені, але живі. Їх не чіпаємо. Ай-яй-яй. Класичні діодні мости на термопасті і ІГБТшки. Задницею чую, що вони теж живі. І, вочевидь, нам треба дивитися по керуванню, чи приходить сигнал включення. Знаходимо знайомі букви на платі, силу поки що не підключаємо. І бачимо, що керування не появляється. Ще пару хвилин прийшлось потратити на розуміння того, що воно включається з затримкою. Тобто треба потримати кнопку, щоб ввімкнувся режим AC. Режим AC запустився, індикація є, стартанув вентилятор, але виходу немає. Будемо таки розбиратися з інвертором, чому не працює вихід. Без помилок, без нічого, залишається включеним. Але включеним він залишається тільки по тій причині простій, що в нього немає зворотнього зв'язку з процесорною частиною. Тобто тут просто приходить керування. От воно зараз є, 3,3 вольта прийшло на керування. І воно собі працює. А інвертор не робочий і нічого не видає. І йому до лампочки все решта. Помилок не відслідковується. Схема максимально проста. Такий собі китайчик. Залишилось зрозуміти, яка з частин інвертора не працює.
Стаю на діодний міст, включаю тестер і трохи в шоці, тому що бачу 563 вольти. При тому, що конденсатори на 500 вольт. Конденсатори включені паралельно, і вони на 500 вольт. І зразу стає зрозуміло, що потрібно шукати причину в зворотньому зв'язку на генератор, тому що напруга завищується дуже суттєво і не спрацьовує захист. Тобто інвертор не знає, що він вдув забагато і пробує помпувати, аж поки йому не повилазить. Дивно, що воно ще не погоріло і не постріляло. І дивно, що не запустився міст для нарізки синуса. Напругу, що він був, побачив, але чомусь потім не пішов. Можливо, поки не підніметься напруга на контролері, поки мозок не знає, що напруга не піднялася, не включається інвертор. Це логічно може пояснити, в чому справа. Йдемо шпортати в зворотніх зв'язках. Не дали мені домучити до логічного завершення AllPowers. Власник відкликав з ремонту. Згадав, що в нього є гарантія після того, як вияснилося, що справа не в спаленому запобіжнику. І перед тим, як зібрати, розкажу, до чого я дійшов, що я зрозумів. Отже, цей трансформатор, котрий формує з низьковольтної напруги акумулятора високовольтну DC для нарізки синуса, має формувати 400 вольт, формує 500 з гаком, тобто не працює зворотній зв'язок, він завищує напругу. Виявилося, що в нього є ще слаботочні додаткові обмотки, 3 штуки. Дві з них йдуть на слаботочку. Ось тут зворотні зв'язки. Зворотніх зв'язків є аж 5, причому 3 на керування і 2 на чутливість по параметрах. Відповідно, один з тих зворотніх зв'язків не працює і система не функціонує правильно. За рахунок завищеної напруги погоріло керування, в тому числі додаткове живлення інвертора по гаш-мосту. Ось цей перетворювач, він живиться через лінійний стабілізатор, котрий бере своє живлення з цього ж трансформатора. Відповідно, повигорало через завищену напругу. Керує тим всім безобразієм ТЛ-ка звичайна і процесор. В обв'язці ТЛ є два операційних підсилювача здвоєних і ще якась додаткова мікросхема, розібратися не встиг. Причина в відсутності і правильній роботі зворотнього зв'язку. А то, що познаходив палене, це є наслідком завищеної напруги на накопичувальних конденсаторах. Доробляти, на жаль, чи на щастя, не будемо, бо воно би часу забрало багацько. Збираю, видаю без ремонту по вимозі власника. В гостях у нас був AllPowers AP-SS-008, модель 1,5 кВт другої ревізії. Люди, ще таке запитання до вас. Якщо у вас є офіційна гарантія і можливість нею скористатися, на хіба ви звертаєтеся до таких дядьків, як я? Ми ж не маємо авторизації, не маємо схем і ми вам грошей не повернемо. В нас ремонт буде коштувати дорого, довго і невідомо, чи ми зробимо його.
Якщо у вас є гарантія, то спочатку звертайтеся на гарантію, а тоді вже до майстрів. Адже якщо ми покуперсаємося в пристрої, це буде неавторизоване втручання і пряма причина відмовити вам в гарантії. Тобто, якщо гарантійний сервіс розбере пристрій і побачить, що він кручений, мацаний, паяний, і це не зле, що ми паяли, тому що це така робота, вони теж будуть паяти і це буде видно, але вони на це мають право, а ми не маємо. Точніше, вони нам не давали права. І якщо сервісний центр побачить втручання стороннє в ваш пристрій, вас просто позбавлять гарантії. Тому якщо у вас є гарантія чи можливість такої, спочатку думайте, як зробити це по гарантії. І тільки коли ж у вас безвихідь, тоді вже звертайтеся до майстрів, чи до хороших, чи до поганих, тут же не важливо.